Подорож Грузією триває. Ми у найстарішому і найпершому гірському курорті Бакуріані. Взимку тут просто рай для прихильників зимових видів спорту. 5 підйомників, 18 кілометрів трас різної складності. Для фахівців, новачків і дітей.
Величні гори, яскраве сонце, морозне повітря і справжні емоції. Це те, за чим сюди їдуть з усього світу. Але поки туристичний сезон не розпочався, можна піднятися в гори, щоб насолодитися цією красою наодинці. 2150 метрів над рівнем моря. Звідси видно увесь Кавказький хребет. Я підкорив гору, хоча через канатну дорогу все одно. Я щасливий. Але менше ніж за місяць тут буде аншлаг. Туристи кататимуться на лижах, санчатах, питимуть глінтвейн, відпочиватимуть в ресторанах. Але поки що, господар, тут я.
Щоб відчути красу природи і насолодитись відпочинком в Бакуріані, не обов'язково підкорювати вершини.
І як класно, що тут можна покататися не лише на лижах, а й поїздити верхи на конях. Здравствуйте, меня зовут Людмила.
Здравствуйте. Костя, очень приятно.
А как этого красавца зовут?
Кавказ.
Кавказ. Кавказ, привет. Привет, а можно тебя погладить? Можно?
Конечно, можно.
Ты мой красавчик. Я перші уроки верхової їзди брала у Карпатах. Но насправді я добре не їжджу верхи, тому зараз будемо згадувати те, що вчили.
Нічого складного немає. Головне не боятися і бути впевненим.
Не можу передати всіх своїх емоцій словами, просто хочеться пуститися галопом горами, але, на жаль, я новачок. Оп! <laughs> Я подолала першу у своєму житті перешкоду – канаву. Ще більша канава, і я молодець. Ху-ху! Я хороший ученик?
Да.
Да? Отлично. Так.
Еще несколько уроков, и потом будете галопом ездить.
Уроки їзди верхи – це найкращі ліки від хандри, перевтоми та нервового збудження. Тим більше, коли навколо така краса.
Єднання з природою в повному і переносному значенні. Це круто! А я только во вкус вошла. Спасибо тебе, Кавказ, спасибо, спасибо.
Не знаю, як там внизу, але тут відчуваєш таку силу і енергію. Шкода, що кататися на лижах ще зарано, але можна придумати щось інше. О! Отже, друзі, я вирішив відкрити зимовий сезон традиційною зимовою розвагою. Для цього взяв необхідні речі. Буду ліпити снігову бабу.
У, Галю, важко ти мені дісталася, але, Галю, я до тебе повернусь за місяць. А давай тепер селфі. Дивіться завтра. Сонячний і сучасний Батумі.
Та загадкові вежі Сванетії.